Сьогодні близько дванадцяти годин до чергової частини Кальміуського відділення поліції міста Маріуполя надійшла інформація про смерть дитинки віком два з половиною роки. З'ясовано, що даній дитинки надавалася медична допомога в одній із стоматологічних клінік міста Маріуполя, і в результаті цього дана дитинка померла. По даному факту слідчим підрозділом внесено інформацію до єдиного реєстру досудових розслідувань за правовою кваліфікацією частини другої статті сто сорок Кримінального кодексу України, а саме неналежне виконання медичним працівником обов'язків, що потягнуло за собою тяжкі наслідки. На даний час на місці події працює слідчо-оперативна група. В ході першочергових слідчих дій буде припинена робота даного лікувального закладу для того, щоб в ході розслідування перевірити походження та відповідність медичного обладнання, відповідність і сертифікацію медичних препаратів, а також професіоналізм дій медичного співробітника. В, за результатами розслідування в комплексі буде надана правова оцінка цим всім фактам і буде встановлено або винність, або невинність безпосередньо даного медичного співробітника з метою, щоб не поширювалися будь-які плітки, щоб розслідування йшло прозоро, відкрито. Дана інформація про хід розслідування буде висвітлюватися нами в засобах масової інформації для того, щоб пересічні громадяни могли розуміти, що відбувається.